Ну, як завжди, передаємо сітки. Ми на перший прикордонний передаємо п'ятдесят сіток щомісяця. Ну, потреба є, також там будемо продовжувати. Передаємо еф пі ві-дрони п'ятнадцять штук, також там з акумуляторами, вантажівку десятитонну з гідробортом Volvo. Ну, тобто можна перевозити все, що завгодно. В гарному стані, зробили їй повне Т О.
Що це за апарат?
Також пікап ель двісті.
Виглядає непогано.
Пофарбували його спеціально для того, щоб хлопцям тут можна було одразу використовувати.
Допомагати напряму, як то кажуть. І це таким самим процесом. І е, зараз що таке?
Нагородити відзнакою перший прикордонний загін Бойченка Вадима Сергійовича, голову Маріупольської міської ради, і Ремпеля Андрія Володимировича, заступника голови Маріупольської міської ради. Дозвольте от, від себе, да. От, я уповноважений на це, Андрій Володимирович також. От, да.
Дякую, дякую. Для мене велика честь.